Моя сестра відмовилася від моєї ідеї парного татуювання, і я просто розбита. Тиша в її квартирі була оглушливою. Моя сестра просто дивилась на мене. Її щелепа була напружена, перш ніж вона сказала слова, які зруйнували все. Через те, що ти це сказала, ця розмова закінчена. Я сиділа там з телефоном, повним дизайнів татуювань, які я збирала днями, відчуваючи, що щойно зруйнувала щось, чого вже не можна повернути. Любиш атмосферу Reddit історій? Тоді підписуйся, тут їх буде тільки більше. А якщо є вільна копійчина і хочеш підтримати мене, то на каналі вже доступне спонсорство з ексклюзивними бонусами саме для тебе. Давайте я вам все поясню. Мені 19, а моїй сестрі Джесіці 24. Ми завжди були неймовірно близькі, типу як найкращі подруги. Коли я була молодша, я спостерігала, як вона збиралась кудись вийти, і думала, що вона найкрутіша людина на світі. Тепер, коли я старша, ми п'ємо каву двічі на тиждень, постійно листуємося, і вона перша людина, якій я телефоную, коли щось трапляється в моєму житті. У Джесіки є ця дивовижна колекція татуювань. Я маю на увазі саме колекція. Це не випадкові шматки, розкидані по її тілу. Кожне з них ретельно сплановане, всі виконані в цьому деталізованому стилі гравюри, що виглядає як ілюстрації зі старих ботанічних книг. У неї є лисиця, обвита навколо передпліччя, з делікатними лініями, розлоге дубове дерево на лопатці з листям, яке, здається, рухається, коли вона рухається, польові квіти, що спадають каскадом по її ребрах, і ворон у польоті на литці. Все поєднується разом, як цілісна художня галерея на її шкірі. Вона будує цю колекцію з того моменту, як їй виповнилося 18. І, чесно кажучи, це приголомшливо. Усі мої підліткові роки я спостерігала, як вона ретельно заощаджує гроші на кожне татуювання, місяцями шукає майстрів і мучиться над розміщенням та дизайном. Вона показувала мені ескізи і пояснювала, чому певні елементи мають значення, чому цей листок повинен вигинатися саме так, або чому та тварина має дивитися у певному напрямку. Я завжди думала, що це просто вона така прискіплива, але я також захоплювалася тим, як серйозно вона до цього ставилась. Тепер я нарешті в цій точці, де можу дозволити собі власне татуювання. Я майже 2 роки працюю на півставки в роздрібному магазині, заощаджуючи кожен вільний долар. Але ось у чому справа. Я не хотіла просто якесь татуювання, я хотіла щось значуще, щось, що представляло б найважливіші стосунки в моєму житті. Я хотіла парне татуювання з Джесікою. Коли я вперше підняла цю тему близько 3 тижнів тому, вона здавалась у захваті. Ми були у неї дома.
Дивились якесь трешове реаліті-шоу. І я, між іншим, це згадала. Її обличчя засвітилось, і вона сказала: "О Боже, так! Це було б так круто!" Ми навіть почали говорити про те, коли ми могли б записатися на прийом. Я відчувала, що літаю. Це мала бути наша річ, наш постійний символ сестринства. Тому я кинулась досліджувати. Я провела години, прокручуючи Інстаграм, Тікток, Пінтерест, будь-де, де я могла знайти натхнення. Я переглянула сотні дизайнів парних сестринських татуювань. Там були частини пазлів, що з'єднуються, відповідні цитати, розділені між двома людьми, дизайни сонця та місяця, відповідні квіти, координати значущих місць, римські цифри важливих дат, мінімалістичні лінійні малюнки, акварельні дизайни, символи нескінченності з креативними поворотами, що завгодно. І я зберігала все це. Я звузила вибір до близько 30 дизайнів, які мені абсолютно сподобались. Деякі були простими і маленькими, ідеальними для першого татуювання, інші були більш витонченими. Я переконалась, що включила різноманітність, тому що хотіла, щоб у неї були варіанти. Я навіть створила цілу папку на телефоні, організувавши їх за стилем та розміром. Я так пишалась цією колекцією. Кожен здавався особливим, кожен, здавалось, передавав щось про наші стосунки. Нарешті настала субота. Я готувалась до цього весь тиждень, в захваті від того, щоб сісти і прийняти це рішення разом. Я з'явилась у її квартирі близько 2-ї години дня з зарядженим і готовим телефоном. Ми влаштувались на її дивані з кавою, і я почала показувати їй свій ретельно підібраний вибір. Вона прокручувала їх повільно. Я спостерігала за її обличчям, намагаючись зрозуміти її реакцію. Вона зупинялась на деяких, збільшувала інші, швидко прокручувала кілька. Після близько 10 хвилин тиші вона повернула мій телефон назад. "Я не можу зробити жодне з цих", – сказала вона мені. Я відчула, що моє серце провалилось. Що? Чому ні? Тут же близько 30 різних варіантів. Хіба жоден не підходить? Вони не вписуються в мою естетику, пояснила вона, вказуючи на свої власні татуювання. Жодне з них не в моєму стилі. Вони всі не підходять для того, що в мене є. Я дивилась на неї, не розуміючи. Але це всього лише одне татуювання. Хіба ти не можеш зробити просто одне, яке не вписується? Ні, сказала вона, і в її голосі не було вагань. Навіть одне татуювання поза моєю темою порушило б все, що я будувала. Усі ці дизайни, цитати, частини пазлів, ці відповідні сердечка. Вони не в стилі гравюри, вони не на природну тематику, вони не підходять. Я відчула, як у мене закипає гнів. Ти серйозно кажеш мені, що твоя естетика важливіша, ніж зробити татуювання з твоєю сестрою? Важливіша за сім'ю? Її вираз обличчя одразу змінився. Її очі стали холодними так, як я рідко бачила. Це нечесно.
І ти це знаєш. Чому не чесно? Я тиснула. Я провела дні, знаходячи їх. Я так тішилася цим. А ти відмовляєшся через якусь дебільну тему? А як щодо того, що це представляє? Для мене це важливо, сказала вона. Її голос став різким. Це моє тіло. Це назавжди. Я 6 років будувала цю колекцію навмисно. І так, для мене важливо, щоб вона була цілісною. Тобто я не так важлива, як твоя тема. Я чула, як мій голос стає гучнішим, емоційнішим. Ти б краще мала відповідне листя, ніж щось з власною сестрою. Ти перекручуєш це на щось, чим це не є, сказала Джесіка, підводячись. Це не про те, що ти неважлива. Це про те, що ти не поважаєш мій вибір щодо мого власного тіла. Я нічого не зневажаю. Я прошу тебе поставити сім'ю в пріоритет над чимось настільки поверхневим, як естетика. Ось тоді вона це і сказала. Через те, що ти щойно це сказала, я закінчую цю розмову. Ми більше про це не говоримо. І її голос був абсолютно крижаним. Вона підійшла до вхідних дверей і відкрила їх. Не драматично, не з гуркотом. Просто спокійно відкрила їх. Повідомлення було зрозумілим. Іди. Я сиділа там хвилину приголомшена, потім схопила свої речі і пішла без жодного слова. Поїздка додому була розмитою. Я продовжувала програвати розмову в голові, щоразу дедалі більше накручуючи себе. Як вона може бути такою егоїстичною? Як вона може ставити щось настільки поверхневе над нашими стосунками? Коли я повернулась додому, я одразу знайшла маму на кухні. Я виклала все, очікуючи, що вона буде такою ж обуреною, як і я. Натомість вона просто знизала плечима. Любонько, я не дуже розумію татуювання. Ви двоє розберетесь. Вона повернулась до нарізки овочів для вечері, явно вважаючи питання закритим. Я спробувала підійти до тата наступним, думаючи, що він стане на мою сторону, але він просто нахмурився і сказав: «Я ніколи не розумів, чому будь-хто з вас хотів би постійно розмальовувати своє тіло». Корисно, справді корисно. Тому я сиділа у своїй кімнаті і кипіла від злості. Я написала своїй найкращій подрузі Еммі все. Вона відповіла купою підтримуючих емоджі, але здавалась нерішучою займати чітку позицію. Тобто я розумію, чому ти засмучена, але також це ж її тіло, ні? Написала вона. Це не те, що я хотіла почути. Я продовжувала думати про всі ті дизайни, які знайшла, делікатні відповідні троянди, які мали б сидіти на наших зап'ястях, цитата про сестер, яку ми могли б розділити між собою, простий лінійний малюнок двох фігур, що тримаються за руки. Кожен здавався мені ідеальним, кожен, здавалось, передавав нас, а вона відкинула їх усі, не замислившись. Наступного дня я опублікувала про це в інтернеті, шукаючи зовнішньої перспективи. Напевно, інші люди побачать, наскільки вона нерозумна. Напевно, хтось підтвердить, що вона розставляє пріоритети неправильно. Але відповіді почали надходити, і вони були не такими, як я очікувала. Твоя сестра будує свою колекцію 6 років. Ти запитувала, чи вона була б готова включити щось у її тему, написав хтось. Чому татуювання має бути твоїм вибором? Чому ви не можете знайти компроміс у чомусь, що вписується в її існуючу роботу? Запитав інший. Зробити татуювання – це не як купити відповідні футболки. Це назавжди. Її тіло, її вибір застосовується тут, вказав хтось інший. Один коментар вдарив особливо сильно. Ти поводишся так, ніби вона відкидає тебе, коли насправді вона просто відкидає випадкові дизайни з Інстаграм. Ти взагалі запитувала її, що вона б хотіла для парного татуювання? Я довго сиділа з цим. Чи запитувала я її? Я намагалась згадати нашу початкову розмову. Вона сказала так на ідею парних татуювань. Але чи обговорювали ми насправді, як це мало б виглядати? Чи запитувала я коли-небудь, чи у неї є ідеї? Ні. Я зрозуміла, що ні. Я просто припустила, що оскільки я та, хто вносить ідею на стіл, я можу вибирати дизайн. Я витратила весь той час, досліджуючи те, що, на мою думку, було ідеальним, жодного разу не подумавши про те, що спрацювало б для неї. Я почала думати про татуювання Джесіки по-іншому. Це не просто випадкові гарні картинки. Вона пояснювала мені раніше, як кожна частина пов'язана з чимось значущим. Лисиця, тому що ми бачили одну на пішому поході, коли вона переживала важкі часи. Дубове дерево, тому що у нас було одне на задньому дворі в дитинстві. Польові квіти, тому що мама збирала їх з нами. Кожен елемент розповідав історію, кожна частина була навмисною. А я, по суті, попросила її ляпнути звичайну частину пазла або символ нескінченності посеред всього цього. І мені стало погано. Потім я почала досліджувати татуювання в стилі гравюри. Я дивилась на ботанічні ілюстрації, тварин у стилі гравюри на дереві, вінтажні природні принти. І раптом я побачила те, що бачила вона. Існувала конкретна естетика, особливий художній стиль, якому вона присвятила себе. Змішування сучасного мінімалістичного дизайну або акварельної роботи не просто було б іншим, воно б конфліктувало, воно б виділялось, як хворий палець. Чим більше я дивилася, тим більше усвідомлювала, скільки красивих сестринських татуювань на природну тематику існувало, які б вписувалися у її стиль, відповідні квіти в стилі гравюри, два різних птахи, які доповнювали один одного, фази місяця, ботанічні ілюстрації рослин, що символізували сестринство. Існували нескінченні можливості, які я повністю ігнорувала, тому що була зациклена на трендових дизайнах з Інстаграм, у які я спочатку закохалась. Я провела наступні 2 дні, збираючи повну нову колекцію. Цього разу я досліджувала художників, що працюють у стилі гравюри. Я шукала конкретно парні роботи, на природну тематику. Я знаходила дизайни, які б доповнювали її існуючу роботу, а не конфліктували з нею. Я навіть накидала кілька власних грубих ідей. Нічого чудового, я не художник, але достатньо, щоб показати, що я думаю про те, що насправді спрацювало б для її тіла та її бачення. У вівторок увечері я поїхала назад до її квартири. Я спочатку написала: «Можу я підійти? Я хочу вибачитись». Вона відповіла через кілька хвилин. «Добре». Коли вона відкрила двері, у її плечах все ще була напруга. Ми сіли на її диван, але цього разу енергія була зовсім іншою. «Вибач мене», – почала я. «Я так зосередилась на тому, що хотіла я, що не подумала про те, що насправді спрацювало б для тебе. Я ставилась до твого тіла так, ніби це груповий проект, де я можу бути босом, і це було правильно». Вона кивнула повільно, поки нічого не кажучи. «Я зробила більше досліджень», – продовжила я, діставши телефон. «Це всі у стилі гравюри, дизайни на природну тематику, які, на мою думку, могли б працювати як парні роботи. Але, чесно кажучи, я б радше почула, що б ти хотіла, що вписується у твоє бачення, що здавалось би тобі правильним». Джесіка взяла мій телефон і почала прокручувати. Цього разу її обличчя було іншим. Вона зупинялась довше, збільшувала з інтересом. Насправді, здавалося, розглядала кожен варіант. «Вони красиві», – сказала вона тихо. Це так відрізняється від минулого разу. Я знаю, я не слухала раніше. Я не бачила тебе». Вона подивилась на мене. «Я не намагалась відкинути тебе. Сподіваюсь, ти це знаєш. Ідея парних татуювань з тобою зробила мене такою щасливою, але я вклала так багато думок у кожну частину, яку маю. Кожна має значення. Я не можу просто кинути щось випадкове в суміш. Тепер я розумію», – сказала я. «Справді розумію». Вона продовжувала прокручувати, потім зупинилась на дизайні, який я знайшла. Дві різні папороті, кожна унікальна, але явно доповнююча, виконані в деталізованому стилі гравюри. А як щодо чогось такого? Але ми могли б попрацювати з художником, щоб зробити їх специфічними для нас. Може, включити елементи, які означають щось для нас обох? Моє серце йокнуло. Серйозно? Так. Вона вперше з суботи усміхнулась. Це насправді могло б спрацювати. Це вписується. І це все ще ми. Ми провели наступну годину, розмовляючи про ідеї. Вона показала мені художників, за якими вона слідкувала, які можуть зробити індивідуальну роботу. Ми говорили про символізм, про те, які рослини чи елементи представляли наші стосунки, про те, де ми могли б їх розмістити. Вона запропонувала, щоб ми обидві отримали папороті, але різних видів. Вона нефролепіс, тому що вони стійкі та незалежні. Я адіантум, тому що вони делікатні, але сильніші, ніж здаються. Це ідеально, сказала я їй. Ось що я хотіла розповісти цією історією. Сімейна відданість Це не про вимагання від когось жертвувати своїми цінностями чи вибором заради тебе. Це про знаходження способів поважати обох людей у стосунках. Я хотіла символ нашого зв'язку, але я хотіла його виключно на моїх умовах, без жодної уваги до того, ким вона була або що було важливим для неї. Це не кохання, це контроль, що носить сімейний значок. Джесіка ніколи не ставила свою тему над сім'єю. Я поставила своє бачення над повагою до її автономії. Тепер ми плануємо парне татуювання, яке насправді краще, ніж будь-що, що я спочатку знайшла, саме тому, що воно поважає нас обох. Ми записані на прийом на наступний місяць до художника, який спеціалізується на індивідуальній ботанічній роботі. Я ніколи не була так схвильована чимось у своєму житті. Мою думку ви почуєте після коментарів. У мене повний рукав, який весь виконаний у традиційному японському стилі. Коропи кої, цвіт сакури, хвилі, все таке. Але моя найкраща подруга хотіла парні татуювання на 10-ту річницю нашої дружби. Вона була засмучена, що я не зроблю маленькі відповідні півмісяці, які вона знайшла на Pinterest. Мені знадобилась вічність, щоб пояснити, що це не про неї, а про візуальну цілісність. Зрештою, ми отримали відповідних коропів кої в різних кольорах, і тепер вона любить розповідати людям про символізм. Іноді варіант компромісу насправді набагато кращий, ніж початкова ідея. Наступний. Чесно, я думаю, ви обидві перебільшили. Вона могла б бути більш терплячою, пояснюючи, чому це важливо, замість того, щоб закривати розмову. Ти могла б зробити буквально будь-яке дослідження перед тим, як з'явитись зі скріншотами з Інстаграм. Вся ця ситуація читається як дві людини, які не знають, як спілкуватись, коли вони не згодні. Радію, що все вийшло, але, може, попрацюєте над цим, перш ніж ви сідатимете разом у кріслі для татуювань, приймаючи постійні рішення. Наступний. Я вважаю, що твоя сестра була трохи ригідною. Типу так, це її тіло, її вибір. Але сім'я повинна для неї щось означати. У мого брата є вся ця геометрична сакральна геометрія у його татуюваннях. І коли я попросив парні роботи, він просто зробив так, щоб це стало можливим. Він переробив наш сімейний герб у геометричному стилі. Йому знадобилося 3 секунди, щоб придумати рішення. Твоя сестра могла б принаймні спробувати обмізкувати ідеї з тобою, замість того, щоб одразу сказати ні всьому. Відповідь іншого коментатора. Але вона таки спробувала після того, як автор повернулася з відповідними дизайнами. Перший раунд був буквально ось 30 випадкових речей, які мені подобаються. Вибери одну. Без жодної уваги до того, що вже було у сестри. Чому вона повинна робити творчу роботу, коли автор навіть не спробувала? Наступний. Мене ось цікавить, ви запропонували оплатити її татуювання, оскільки це ви її попросили? Не хочу бути грубою, Але індивідуальна робота коштує недешево, особливо якщо її виконує хороший майстер. Детальне гравіювання папороті може легко коштувати 300-500 доларів, залежно від розміру. І оскільки ви були ініціатором, мені здається справедливим оплатити вартість її татуювання. Тепер моя думка. Чесно кажучи, я сильно сумнівався, що так все закінчиться. З самого початку було видно, що авторці було абсолютно плювати на почуття її сестри, і що вона просто прийшла для того, щоб пожалітися, яка в неї погана сестра, яка не любить сім'ю, яка не розуміє, що їм потрібно зробити саме те татуювання, яке хоче вона, і так на її тілі. А чому? Правильно, тому що це хоче вона. Але якимось магічним чином до неї все ж таки дійшло. І я взагалі не розумію, вона стільки захоплювалася сестрою, вона знала все про її татуювання, як вона могла настільки її не розуміти спочатку? Та і батьки теж генії тактики. Навіщо допомагати дочці розбиратися з проблемами, якщо можна просто відмахнутися? Варіант непоганий, робочий. Навіть та ж сама подруга, якби вона була справжньою, то вона сказала б їй про це одразу. І так було видно, що авторка трохи зацензурювала відповіді на форумі, і напевне вона говорить саме про Reddit, і напевне вона говорить про subreddit «Чи я поганець». І я так підозрюю, що після 500-го YTA до неї таки нарешті дійшло. YTA, якщо що, це щось типу поганець. Так що якось так. Не вчиняйте психологічне насильство над людьми, і тоді реддітори не закидають вас пісюнами. Сподобалась історія? Тоді тисни лайк, кнопку підписатися і пиши свою думку в коментарях. Потяг з новими історіями вже в дорозі.